В цьому заключному розділі йдуть бонусні тести, які я мав змогу провести в рамках основних, і в кінці моя невеличка післямова. Я відстріляв з десяток на точність Green Tip, вони же Winchester ем вісімсот п'ятдесят п'ять в Америці чи в нас, ну, М від трьох до семи. Якщо ви знайомі з радянською школою амуніції, то можете припустити, що раз це зелений, то трасер. Але це не так, ніякої хімії та ГМО там нема, а всього-навсього свинець та сталевий ломик. Зверніть увагу, що в них саме сталь, а не карбид вольфрама, як в бронебійних ем дев'ятсот дев'яносто п'ять з чорним носиком. Тому, як не дивно, в мене він не пробиває навіть четвертий клас. Чим більше різних елементів у конструкції кулі, тим більша ймовірність зміщення загального центру тяжесті відносно осі, і тим більша ймовірність неоднорідного розташування цієї кулі відносно наступної. А це змінює момент інерції, і це критично, бо куля обертається не навколо центру своєї геометричної осі, а відносно зовнішнього діаметра, який є її напрямною, і коли куля покидає ствол, вона вже обертається навколо своїх центрів мас, і її може кидати, тому найкраща купність досягається при мінімальній кількості компонентів. Наслідки цього ефекту можна побачити на моєму папері. Хоча, може, я помиляюсь, і конкретно з моєї гвинтівки вони не кучні, або їх стан був під питанням. Так як нам дають надлишки запасів, які і так би пішли в утиль, не зараз, так через кілька років, то велике питання до їх загального стану та якості. Ну і загалом, те, що йде для армії, не може бути найкращим. Бо війни не виграються вундерваффе, а найоптимальнішим вибором та кращою адаптивністю під постійно змінні умови. Все повинно бути надійним і простим, і, як кажуть в армії, щоб навіть солдат зрозумів.
The action is cocked to allow the rear assembly to slide off. And now we have the rear of the breech and barrel assembly exposed. The next step is to free the control disc. To do this, we lift the catch spring and move clockwise until it clicks. Now we press the clamping spring to free the disc from its post. With the spring pressed, the control disc can be lifted up from the top of the cylinder. We'll set the control disc to one side for now and we'll take a look at it in a moment. We can now push the catch spring clockwise again to its next stop point, so there's no longer covering the cylinder. Next, we have to press the cylinder stop lever counterclockwise. Then, pushing up from the other side of the action, we can lift the cylinder out of the breech assembly. Sorry, my hand is because it's a little bit tricky to the cylinder out of the action. Here you can see the square chamber inside the breech cylinder. This piece is held in place by a retaining spring. Now that the cylinder is removed, let's take a closer look at the breech assembly.
Причому чомусь в нас їх вважають кращими за інші валові, та навіть вважають бронебійними. Хоча на Заході, навпаки, всі ними не задоволені. Із дві тисячі десятого року їх вже замінюють новими ем вісімсот п'ятдесят п'ять а один, де замість свинцю сплав висмут олово, і кулю вже закривають знизу, а сталеве осердя закупорює собою чашку оболонку. І в армійських тестах нова цільова куля має точність приблизно два муа проти три п'ять, як у зеленої. До речі, остання ітерація п'ять п'ятдесят шість виглядає так, без апендикса в виді сталевого лому чи алюмінію всередині. Закривають кулю теж знизу, але носик вже Open Tip Match Factor.
Плюс зворотній конус, Boat Tail. А це вагомий плюс на дальніх дистанціях при низьких числах маха. І на тестах вони показують точність не гірше за попередників. Було цікаво спробувати постріляти з оверсайз Д Г К та глушником для нього, який я взагалі взяв для ар десять в шість і п'ять Крідморі. Але в них немає шість і п'ять Крідмор, взяв тому сім шістдесят два, а зараз стріляв взагалі в п'ятдесят шість. Докупивши такий перехідник, я все це встановив і, перевірившись на соосність, поїхав стріляти. Як бачимо, віддачу Д Г К гасить, правда не так ефективно, як ес джей сі. Ну і супресор супресує звук, і міраж майже як на два рази важчому Титані. Андрій Забел робив більш детальний огляд на продукцію Angry Fish, рекомендую глянути. В мене з цим глушником точність не покращилась, як з Титаном, але хоч не погіршилась, і це вже добре. Хоча відстріл двадцяти патронів, швидше за все, мало може сказати про це впевнено. Ну і знову ж таки, це мій тест конкретно з цим глушником і Д Г К, і може з вашими дульними пристроями все буде інакше. Також з плюсів можу сказати, що в нього однакове С Т П при Д Г К і глушнику. І якщо ставити та знімати глушник, то С Т П майже однакове. І от давайте про це майже теж поговоримо. Перше, давайте прояснимо, які в нас межі зміщення С Т П. Так як я робив майже всі групи по п'ять пострілів, то проаналізував їх зміщення між собою. Це зміщення могло бути непомітним для точних ес те ес п'ятдесят п'ять, але відчутним для не менш точних Federal. Якщо спарсити дані про зміну С Т П в Excel, поставити під модуль це значення, знайти середнє та максимальне значення, а потім помножити на коефіцієнт Моа для п'ятдесяти метрів для одного міліметра, усереднити це зміщення по вертикалі, по горизонталі, і ще раз усереднити їх, то вийде середнє зміщення десь С Т П в нуль цілих чотири десятих МОА для групи з п'яти пострілів. Наприклад, якщо середня точність вашої гвинтівки становить один і шість МОА по всьому радіусу або нуль цілих шість десятих МОА по мінімальному радіусу, то максимальне зміщення може доходити до всього мінімального радіусу. Для Д Г К результати вийшли такі ж самі. Це питання також досліджували на каналі Backfire, і там спостерігали зміну середньої точки попадання навіть і після п'ятнадцятого пострілу. Тому всі ці відео, як пристріляти гвинтівку за один, два, три патрона чи за допомогою лазера, не працюють. Роблячи постійні поправки, ви будете як собака ганяти за своїм хвостом, не розуміючи, чого воно не може летіти в центр. І якщо для визначення С Т П п'яти пострілів мало, то максимум, що я можу зробити, це просто накласти дві групи один на одного в фотошопі, скажімо, як тут. Тут уважні глядачі можуть помітити, що цілі трохи на різній висоті, і вертикальне зміщення обумовлене непаралельністю оптики і ствола, як наслідок траєкторії кулі з нього. Про таку залежність я знаю і вирішив перевірити її. І по перевірці на екрані можна зробити висновок: якщо цілишся на двадцять два сантиметри вище, то кулі летять на один сантиметр вище, на відстані п'ятдесяти метрів. Але давайте спробуємо виміряти це геометрією.
Малюємо в Fusion тир, стенд та мішень. Пускаємо два промені від оптики і ствола на п'ятдесят метрів в мішень, скажімо, на висоту сто шістдесят три сантиметри. Бачимо, що приціл піднятий на нуль шістсот сімдесят два градуси відносно горизонту, якщо цілимось мішень, і нуль дев'ятсот двадцять чотири градуси, якщо вверх мішені, яка вища на двадцять два сантиметри нашої цілі. Виходить, якщо ми цілимось на п'ятдесяти метрах на двадцять два сантиметри вище, то оптика і гвинтівка будуть підняті з різницею дев'ятсот п'ятдесят два градуси. Тому проводимо другий промінь від ствола, який повинен бути піднятий на цю різницю. Тепер дивимось, куди буде дивитися ствол. І справді промінь від ствола буде трохи вище. А от наскільки? Аж на чверть міліметра. Тобто в чотири рази менше, ніж один міліметр, а в нас різниця двадцять один міліметр по зміщенню С Т П. Тому в рамках теста цією неідеальністю можна знехтувати. А якщо б ми взяли б найгірший випадок, і ми цілись би пристріляли б нашу гвинтівку наверх мішені і почали б стріляти в нижні гонки, то різниця була б нуль цілих чотири десятих міліметра. Зрозуміло, що кулі не летять по променевій траєкторії, але чиста геометрія показує таку різницю. Також я згадав про такий міф, як холодний постріл або чистий постріл, і вирішив перевірити, але вийшло перевірити з точними патронами тільки з глушником. І як бачимо, відрив мінімальний, і сам відрив інвертований і по горизонталі, і по вертикалі. Але може бути різниця у першому пострілі з глушником через те, що спочатку всередині є велика кількість невигрілого кисню, і під час своїх тестів я помітив невеличкий вогняний спалах тільки на першому пострілі з глушником. В інших двохсот пострілах камера більше жодного разу цього не зафіксувала. Також я перевіряв зміщення С Т П при встановленні та знятті глушника, різниця становить десь п'ять міліметрів, що лежить в межах допусків зміни С Т П для групи з п'яти з пункту чотири три. Але щоб не робити цей підрозділ за коротким, можу переповісти історію про те, що в культовому ем пе п'ять була трьохпозиційна плунжерна байонетна система встановлення глушника Surefire, і, як не дивно, він мав різне С Т П для кожного з положень. Також було цікаво подивитись, як може змінюватися С Т П при різних положеннях шайби мого Д Г К, а вона змінюється і причому дуже сильно. Якщо перевернути шайбу у Т Г К, то зміна С Т П може бути п'ять муа по вертикалі і шість по горизонталі. Перевертаємо ще раз, і С Т П майже однакове.
І прокрутивши шайбу, бачимо, що С Т П впало на вісім МОА. І дозакрутивши сильніше, С Т П не змінилось. Наступний пункт – це зміна С Т П при різних дульних пристроях. Наприклад, в мене з важким глушником кулі будуть летіти на два МОА нижче і два МОА лівіше. З легким глушником Angry Fish на два МОА нижче і пів МОА правіше. І з крайньою конфігурацією Д Г К, а точніше шайби в тесті, кулі летіли на чотири МОА вище відносно голого ствола. Але не хвилюйтесь, ця нерівна шайба вже знята. Під час тесту я продовжував стріляти з нею, оскільки раз вже почав, то для чесності тесту довелося продовжувати стрільбу, незважаючи на те, що куля зачіпала Д Г К, створюючи іскри. Але що цікаво, навіть насос на Д Г К не суттєво погіршив кучність. Але насправді в цьому пункті я маю на увазі не просто зміну С Т П при встановленні, скажімо, глушника, а саме зміну відношення С Т П для різних патронів. Тому давайте проаналізуємо це. Наприклад, беремо дві групи С Т С п'ятдесят п'ять грейн та змержимо їх в фотошопі, щоб мати більш точне С Т П. Потім беремо так само групи С Т С шістдесят два грейн. Виходить, що з глушником С Т С шістдесят два грейн летять правіше на чотири міліметри і на один міліметр нижче. Далі беремо все так само, але з Д Г К. Там С Т С шістдесят два грейн летять правіше на один міліметр і нижче на вісімнадцять. Тобто різниця між цими різницями нуль цілих три десятих МОА по горизонталі і один і одна десята МОА по вертикалі. Отже, якщо ви умовно знаєте, що з глушником зазвичай у вас С Т П падає на один МОА, то використовуючи важчі патрони, вони можуть падати, наприклад, з Д Г К вже на два МОА. Добре, це різниця одного бренду з різною вагою кулі. Тому давайте порівняємо різні бренди з однаковою вагою. Беремо джі джі п'ятдесят п'ять та С Т С п'ятдесят п'ять, відстріляні з глушником. Причому це реальні групи по десять на одному листочку, а не змеджені в фотошопі. Тут С Т С вже летить на одинадцять міліметрів правіше та на два міліметри нижче, замість двох міліметрів правіше та п'яти міліметрів нижче, ніж з глушником. Тобто різниця між цими різницями нуль цілих шість десятих МОА по горизонталі та нуль цілих дві десятих МОА по вертикалі. Багато це чи мало, щоб вважати цей пункт підтвердженим чи спростованим, вже вирішуйте ви. На жаль, я не можу сказати точно, бо джі джі п'ятдесят п'ять не вважаю точними патронами для моєї гвинтівки, а з точними на одному листочку та з однаковими конфігураціями, на жаль, мені не пощастило відстріляти більше ніж одну групу з п'яти. Всі ці цікаві зміни С Т П підштовхнули мене дізнатися ще, чи змінюється відношення при різних налаштуваннях навіть одного пристрою. Наприклад, беремо найточніший джі джі сімдесят сім Sierra та порівняємо з шістдесят дев'ятими. Бачимо, що другі летять майже так само, буквально в один міліметр зміщення йде С Т П. В інший день з іншим налаштуванням Д Г К вже шістдесят дев'яті летіли на шість міліметрів правіше та на дев'ять міліметрів вище. Тобто різниця між цими різницями виходить нуль цілих чотири десятих МОА по горизонталі і нуль цілих шість десятих МОА по вертикалі. Але це були групи з п'яти, і як ми вже знаємо, вони не можуть дати сто відсотків правильне С Т П.
Тому беремо вже нам відому чотирнадцяту групу з десяти джі джі п'ятдесят п'ять та знову порівняємо з ес те ес. Як бачимо, тут ес те ес шістдесят два летять на одинадцять міліметрів правіше та на п'ятнадцять міліметрів нижче. Потім беремо групи з іншим встановленням де ге ка і знову склеївши їх фотошопом, дивимося різницю. Тут різниця виходить між цими різницями в нуль нуль шість муа по горизонталі та нуль шість муа по вертикалі. Різниця вже не така велика, але все ще існує. Навіть якщо ми не діємо на кулю якимось дульним пристроєм, а скажімо поставимо вже після де те ка магнітний хронометр, то куля буде летіти або вліво, або вправо в протилежну сторону від хронометра. В авіації цей ефект називається ground-ефект або ефект повітряної подушки. Цей ефект виникає через компресію повітря між землею та крилами літака при підході на дуже низькій висоті. Це явище створює додаткову підйомну силу, яка може ускладнити посадку, оскільки літак наче плаває над зенітно-посадковою смугою. Як бачимо, змінити ес те пе дуже легко, а виміряти та дізнатися реальне зміщення важко, якщо не сказати неможливо. Майже так само неможливо, як виміряти берегову лінію. Зрозуміло, що цей тест по знаходженню оптимального патрону є валідним лише для моєї гвинтівки, мого рівня зношеності ствола, конфігурації ваги та аксесуарів на гвинтівці, а також для мене як стодесятикілограмового стрільця, мого положення та методики стрільби з конкретно цією партією патронів, в конкретно цьому безвітряному тирі та цим атмосферним тиском над рівнем моря. Тому якщо ви такий же ентузіаст, як я, і хочете повторити, то от вам поради. Пункт перший. Зарядити магазини вдома. Бо в мене заряджання двохсот різних патронів зайняло десь двадцять хвилин, а в тирі ви, по-перше, втратите цей час і у вас є більше шансів помилитися та просто запутатися. Також треба обов'язково роздрукувати заздалегідь план, що саме стріляєте, скільки і при яких налаштуваннях. Плюсом буде знімати себе додатково GoPro чи будь-якою іншою камерою, щоб бути впевненим, чи не помилились ви десь, і буде легше потім вдома вже переносити всі дані в таблиці. Останній момент – це оптимально занулитись. Є негативний момент при стрільбі з мішків, і цей момент полягає в тому, що якщо приціл не занулений, то при завалі горизонту, який би сошками краще компенсувався, кулі можуть відхилитися по горизонталі і давати великий розкид там, там, де могли б не давати. Однак більшість квадратів у мене в тесті здебільшого мають вертикальний апогей, тому це не є критичним для мого тесту. Чи потрібно вам так само брати, як я, двадцять видів патронів і відстрілювати сімсот патронів, то ні. Вам вистачить десь, може, і п'ять видів. Вибирайте ті, які приглянулись, і вам досить буде десь двісті патронів. А це десь приблизно в тисячу раз менше, ніж витрачав середньостатистичний солдат США, щоб вбити середньостатистичного в'єтконгівця.
Звісно, важливо мати стабільну гвинтівку. Під стабільністю я тут маю на увазі врахування та перевірку всіх факторів точності, які були описані в перших двох розділах. Саме тому я їх і додав до огляду патронів, оскільки всі ці фактори впливають на кінцевий результат. Для того, щоб зробити правильне порівняння, всі ці моменти потрібно врахувати. Зрозуміло, що точність, яка потрібна на великих відстанях, для арки не є суперважливим фактором, але щоб розібратися в питанні точності взагалі і підбору якості патронів, я вирішив почати з дешевого два два три. Цей тест коштував от стільки, що є приблизно третиною вартості моєї гвинтівки, тому замість мого прицілу краще повторіть за мною і натомість ви будете знати, на що ви і ваша зброя здатні. До речі, я спеціально не обрізав відео з YouTube, щоб ви могли побачити джерело з тайм-кодом, тому перед тим, як писати коментарі, краще подивитися повністю перше джерело. Я дивився всі ці огляди на різні гвинтівки і зі своїм технічним складом розуму не міг зрозуміти, чому всі кажуть, що та чи інша гвинтівка точна. На чому це ґрунтується, де сліпі аналітичні тести? А якщо є навіть і є якась одненька нещасна група з трьох, то де порівняння з такими ж іншими? І це було чутно майже в кожному огляді.
Accuracy, accurate, accuracy, and the accuracy, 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 accurate, accuracy.
Incredibly accurate. The accuracy, accuracy.
Precision and accuracy.
Accuracy, accuracy.
Accurate, accuracy, accurate, accuracy, accuracy, accurate.
Accuracy, accuracy, accurate, accurate, accuracy, accurate, accurate.
Accuracy, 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 accuracy.
Можна вивести три шляхи. Перший. Власник буде хвалити свою гвинтівку і розказувати, що вона крута та точна, бо логічно, він же не дурний купляти погане. Другий. Блогер буде казати те саме, бо вірогідно йому або заплатили, або дали гвинтівку безкоштовно з набоями. До речі, є великий шанс, що дають вони просто найточнішу з партії. Третій тип оглядів – це коли гвинтівка настільки погана, що власник не полінився, повірте, це реально важко, що аж зняв відео, по типу моя гвинтівка недостатньо точна і от доказ. І через це я почувався ошуканим, бо мені розповідають інформацію, яка не відповідає дійсності. Зараз давайте повернемось до історії з газблоком, про яку я казав на самому початку. Газблок не давав права називати мою гвинтівку з вільно вивішеним стволом відповідно точно приблизно півроку. Я цього фактору навіть не помітив. Я так само стріляв і попадав по гонкам, як і до. До речі, в армії США на початок випробування ей сі ар заміряли, що солдат в спокійному стані в середньому може вразити ціль на триста метрів з ймовірністю шістдесят відсотків, а в стресі десять відсотків. Тому в загальному для середнього стрільця немає значної різниці, яким самим набоєм стріляти, головне якісним. Різницю ви навряд чи відчуєте, бо мало ймовірно, що ви зможете ідеально стріляти, а тим паче в бою.
В мене під час тренування у Руслана Давіда, до речі, рекомендую, виходить група з рук приблизно в три рази більше, ніж в спокійних умовах. Тому, може, всі ці обзори і не брешуть, може, дійсно всі гвинтівки в міру точні. Коротше кажучи, точні настільки, що без вимірювального обладнання і багатьох тестів звичайна людина стрілець це і не помітить. А якщо і помітить, то і не факт, що правильна науково достовірна інформація щось змінить. Та і в принципі вогнепальна зброя вже зараз і тим паче в майбутньому буде виходити на другий план, як основна, і буде така ж архаїчна, як мечі, луки та арбалети. Бо ті задачі, які раніше виконував професійний снайпер, зараз в рази ефективніше виконує середньонавчений дронщик. На цій позитивній ноті завершуємо. Залишайте коментарі, підписуйтесь. Взагалі я дуже старався, тому ставте вподобайки, якщо вам сподобались жарти. Особливо той, де я сказав, що дуже старався.